Так, і ось іще один такий цікавий стендик. Що ми маємо? Три фази. Оце виключено, вверху включено, значить перевернути верх ногами, да? Три заходи. Наскільки тут він? шістсот, кстати. Ось УЗ. Ну, вони обично десять амперні. А, один і шість ампера. <laughs> Така махіна на один і шість ампера. Причому три фази. Заходи. Іде сюди три штуки. Це один контактор. Тут взято чогось другий тип контактора. І тут у нас виходить зараз поміняні фази, мабуть, да? Ось у нас перша з першої сходиться, друга з третьої, третя з другої. Значить, реверсна схема, да? І виходить у нас теж. Виходить у нас. Ось у нас виходи. Ну, видимо, ж на двигун. А тут у нас ще плюс. Тут виход у нас. Ось він цей виход. Ще пішов сюди. А сюди заходить п'ять, п'ять штук. Зачем? Спрашивается, пять штук. Если фактично тут нужен вход раз и вход два. Точніше, один вход, один на роздачу, другий, то есть один вход, два виходи. Тут три кабеля. Зачем тут пять кабелів? Видимо, отдельный для каждого. Для цього, так а як тоді? Так не може бути. Зачем п'ять штук, непонятно. От, і подає. А, раз. Нульовий теж должен бути окремо. Ось він нульовий. Раз, два, три. А нульовий ось він йде сюди на лампочку. Плюс ось він нульовий сюди йде. Плюс ось він перекинутий сюди. О, це, коротше, фахівці так робили. Запобіжник старинний. Ось він тут стоїть на лампочку. Фаза нуль з виходу. А тут ось. А, це контакти ж управління. Блокировки.
Це у нас один, а це у нас другий ось підключений. Це на катушку. Це один на катушку. Це другий на катушку, не путать. А оце блокировки. Ось два контакти блокировки. Це з цього. Якщо спрацює, це пішла блокировка. Ж на живлення. З цього должно йти на живлення. А воно йде. Одне пішло сюди. Да, закрутили схему, намалювали. Пойми, що та, що зря крутили, так воно і вийшло. Все, дякую за увагу.